Зараз це пусте приміщення, яке потребує ремонту, але в майбутньому воно стане сучасним спортивним комплексом. Його загальна площа майже триста сорок три квадратних метри, і тепер це комунальна власність.
Безпосередньо у подальшому дане рішення ухвалено було Дніпровською міською радою та визначено, що це приміщення буде використовуватися під розміщення дитячо-юнацької школи номер два.
В майбутньому саме тут молоді спортсмени будуть займатися стрибками на батуті.
Зараз спортивна школа е, пише свої побажання щодо е, проекту, щоб ми це передали проєктантам для дальнішої розробки проекту та ремонту цього приміщення.
Після ремонту бачимо його дуже сучасним, дуже комфортним, компактним, але в той же час придатним для тренувального процесу, для того, щоб зростали нові майстри стрибків на батуті, ну, комфортним для тренерів.
В спортивній школі обіцяють, що це приміщення стане справжнім сучасним та якісним батутним комплексом.